Привокзальна площа – це місце добре відоме фастівчанам. Саме тут починається день багатьох жителів. Звідси виїжджають до столиці на роботу і навчання. А ще площа – це найперше, що бачать гості нашого міста. Так виглядає привокзальна площа щодня. Купи сміття, несанкціонована торгівля харчами поруч із брудом і заразою, бо бездомні тварини мешкають тут же, під прилавками. Весь цей хлів не лише порушує санітарні норми, але й перекриває аварійні виходи з підземного переходу. Вихлопні гази, бензин і солярне пальне додають пікантного присмаку печиву, фруктам і ковбасі. Різке амбре від риби і безперервної роботи моторів – це не найнебезпечніше. Автобуси висаджують людей, зупиняються хаотично, без жодної розмітки, лише в кількох метрах від сотень школярів, які безтурботно біжать за найсмачнішим у місті морозивом на перерві. А так виглядає привокзалка раз на рік перед приїздом високих гостей. На день злуки делегація прибула скромно, але площу все одно причепурили. Прості люди сплачують податки до бюджету міста, держава фінансує нове обладнання, але площу, як і багато інших місць, прибирають не для людей, а для когось раз на рік. Чому міський голова, його заступники, керівник комунального підприємства, санепідемстанція, міліція і ще багато хто не бачить цих порушень? Чому роками немає жодних змін? Чому депутатській більшості немає діла до справжніх проблем міста? Коли депутат Верховної Ради пан Сольвар врешті побачить громадян, а не потенційні тушки електорату? Фастів – європейське місто, ми не стали ближчими до Європи, тільки назад, продовжуючи закривати очі на незаконну торгівлю та численні порушення і найгірше, зберігаючи байдужість. Хоча, може, це просто комусь вигідно.